Президент Румунії заявив, що його країна скоріше не підтримує створення безпольотної зони над Україною, про яку заговорили після вторгнення російських дронів як до Румунії, в принципі, так і до Польщі. Чи є реальні шанси, що після таких подальших, можливо, масованих атак з боку Російської Федерації на Захід, все ж таки наші західні союзники розглянуть цю тему і безпосередньо створять безпілотну зону над Україною?
Ну, давайте так, в цьому світі ніхто нічого без ударів по потилиці не робить, так, в тому числі західні політики. Якщо не притисне, ніхто нічого робити не буде. Сам інцидент, коли країни НАТО збивали шахеди на території країни НАТО, дає додаткову аргументацію Україні. Говорить, ну якщо ви вже збивали, нічого ж не сталося, так давайте над Україною збивати. Це додатковий аргумент, ну принаймні над Україною, ну хоча б над Заходом України. Далі почнуть говорити, що там, що чого від вас залітає, ну так Україна може і пропустити ж декілька шахедів в ваш бік, да? Ну, тому що ми реально не можемо витримати це. Не спеціально, не спеціально, але так відбувається. Це теж аргументація повинна бути, тому що після того, що відбулося, ну, тиснути на них вже значно легше. І тим більше вони розуміють, що небезпека десь поряд.
З візитом прибув міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Разом із ним включно приїхала і делегація Збройних сил. Йдеться мова про те, що вони мають обговорити військову співпрацю, подальшу підтримку захисту України та безпекову ситуацію загалом. Включно польська делегація планує вивчати український досвід протидії повітряним атакам Російської Федерації, тому що 10 вересня, як ми знаємо, Росія атакувала Польщу своїми БПЛА. Так от, яке значення має візит міністра оборони Польщі для України у нинішніх умовах війни? І чи може цей візит стати сигналом для інших партнерів такої щодо активнішої військової взаємодії із Україною?
Яким сигналом? Їм вже стрьомно там. <laughs> Звичайно, що ну, президент Фінляндії вже приїжджав теж до нас. Ну, всім страшно. Я думаю, що там вже сигналів не треба, всі вже розуміють, що всі ті розмови, що Росія готова буде напасти на країни Європи десь в 30-му році, туфта, вони готові це зараз робити. І тому не дуже добре, що приїжджають, дуже добре, що хочете, теж важель тиску України, щоб створювати спільний простір безпековий, вимагати від країн НАТО, щоб вони збивали шахеди на територію України, в тому числі, вимагати, щоб приїжджали польські військові на територію України і навчалися, а не те, чого ми повинні своїх солдат відпускати, коли вони тут потрібні, і багато чого іншого. Тому це дуже добра історія.
Те, що поляки забігали, це дуже добре. Бачимо, що Туск вже говорить, що треба припиняти цю антиукраїнську істерику, яку там качають деякі політики. Цікаво, а чого? Ну, знаєте, що там парочку шахедів виявиться, що теж не дуже погана людина. Ось і так звана Волинська може там не все так однозначно, як вони хочуть показати, і так далі. Так що це позитивний процес. У нас є шанс з Польщею будувати спільну оборонну політику, спільне ППО, ну і плюс країни Північної Європи. Так що процес зрушився, це дуже добре.
Також польська делегація планує вивчити український досвід протидії повітряним атакам Російської Федерації. Разом із ним до столиці прибули делегації Міноборони та ЗС Польщі. Косіняк-Камиш планує обговорити з українською стороною як військову співпрацю, так і подальшу підтримку України і безпекову ситуацію в контексті російської агресії. Тобто бачимо, що останні події, включно які відбулися з приводу того, що Російська Федерація запускала свої шахеди по території Польщі, також вплинули на цей візит, тому що <clears throat> після цього лідер України включно зазначив, що необхідно створювати спільний захист повітряного простору, і українці можуть включно допомогти у цьому. Українці, як ніхто, знають, як з цим боротися, як протидіяти, як застосовувати засоби радіоелектронної боротьби, ну і, звісно, щоб було менше шкоди населенню. І тому, як ми бачимо, в принципі, з певною метою і приїхав Косіняк-Камиш. Бачу, Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, дописав щодо Австралії, щодо нових дій. Дописав, що ми вдячні Австралії за нові дії, які впливають на російську воєнну економіку. Уряд Австралії ухвалив рішення знизити стелю цін на російську нафту із $60 до 47,60 доларів за барель. Це зменшить вартість російської нафти на ринку і ще більше скоротить доходи Кремля від продажу енергоресурсів, які використовує для фінансування ВПК. Окрім того, Австралія запровадила санкції проти 95 суден так званого тіньового флоту, яким Росія користується для обходу санкцій. Загалом під австралійськими обмеженнями, насамперед обмеженнями, вже понад 150 таких суден. Ці схеми обходу несуть не лише фінансову підтримку війни, але і серйозні екологічні та морські ризики, зазначив Андрій Єрмак. Важливо, що це рішення ухвалене у координацію із партнерами, тобто Європейський Союз, Велика Британія, Канада, Японія та Нова Зеландія, і це посилює єдину санкційну коаліцію, яка методично перекриває кисень російській воєнній машині. Пропозиції нашої санкційної групи враховуються. Дякуємо партнерам, зазначив Андрій Єрмак. Нагадаю, що це керівник Офісу президента України. Ну а в той же час, дорогі глядачі, можемо прослухати і думку від експерта пана Валерія Клочка з приводу санкцій Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Як то все відбувається і чи є реальний тиск на Росію? Далі слухаємо.
Тепер, друзі, про санкції. Це дуже важлива тема, про яку я хотів з вами поговорити абсолютно окремо і звернути увагу на те, як сьогодні діють європейці і американці, і що, власне, відбувається. Ну, фактично, я вже на початку вам сказав відео про те, що Зеленський з цього приводу думає, і добре, що він говорить про однакову відповідальність американців і європейців за це. Але сьогодні з'являються додаткові новини про те, яку санкційну політику проводить Дональд Трамп. Я вам не відкрию секрет, ви добре знаєте Трампа. Ну, все ж таки, окремі деталі хочу вам повідомити. До прикладу, Сполучені Штати Америки відновили повноправний статус Угорщини у програмі безвізового в'їзду, який був призупинений ще за адміністрації Джозефа Байдена у 2023 році. Про це пише видання Bloomberg. Програма безвізового в'їзду дозволяє громадянам близько 40 країн подорожувати до США на строк до 90 днів без візи. Тепер в тому числі й Угорщина має таку можливість. Вашингтон каже, я вам вчора це розповідав, міністр Угорщини у справах ЄС Янош Бока ставиться з більшим розумінням до їхніх проблем, ніж Брюссель, в тому числі до питання імпорту російського газу і нафти Угорщиною та Словаччиною. Тому тут справедливо я розділяю думку моїх колег, які говорять про те, чому Трамп не тисне на Орбана і Фіцо, аби ті припинили постачання енергоносіїв із Росії. Хоча певні зрушення у переговорах США та Європи нині є. До прикладу, учора відбулася телефонна розмова президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн і президента США Дональда Трампа. Після цієї розмови Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що готується 19-й санкційний пакет Європейського Союзу, який спрямований проти російських криптоактивів, банківської та енергетичної сфери. І конкретно вона сказала, що Європейський Союз пришвидшив поступову відмову від імпорту викопного палива з Росії. Коли вони відмовляться повністю від цього, вона, звісно, не назвала, можливо, це буде нам умовно 1 січня 2026 року. Ну, принаймні, такі дати називають багато моїх колег і політиків, наближених до цього процесу. А от Британія не хоче вводити вторинні санкції проти Індії для тиску на Росію. Про це пише видання The Times. За інформацією видання, Лондон сумнівається в необхідності санкцій проти Нью-Делі, враховуючи, що тільки 24 липня Стармер і Моді уклали угоду про вільну торговлю між своїми країнами. Ну от так, війна війною, а гроші дорожче. І для британців також. Хоча Британія і Європейський Союз не поспішає тиснути на Індію, але санкції в 18-му санкційному пакеті Європейського Союзу все ж таки справили певний тиск і зробили незручності для Індії. Індійська компанія Nayara Energy збільшила продажі палива державній роздрібній мережі Hindustan Petroleum Corp після того, як експорт нафтопереробного заводу, підтримуваного Росією, постраждав від санкцій Європейського Союзу. Це дуже важлива деталь, друзі, оскільки з моменту введення санкцій Найра експлуатує свій нафтопереробний завод Вадінар у Західній Індії потужністю 400 тисяч барелів на добу на 70-80% потужності.